Взяла собі в ріжку морозиво три кульки. Дві береш, третя в подарунок. На неї здолати цей ріжок. Смачний він. М'ята в шоколаді, фісташка і лісова ягода. Кам'янець-Подільське морозиво. Сіла відпочити, з'їсти морозиво. Такі лавочки, як і у Львові. З львами. Готель. Як він називається? Кажись, там написано Тарас Бульба. Ззаді мене парк. Такий затишне містечко. З цих трьох кульок мені сподобалось саме більше м'ята в шоколаді. Смак м'яти.